Всім привіт! Відеоогляд із MOYO. Давно хотів придбати собі в колекцію таку лопатку Fiskars, так як е, сучасні сковорідки мають антипригарні покриття і їх легко, е, легко поцарапати. А саме на цій лопатці м'які силіконові края, які не будуть дерти покриття. Це відомий бренд Fiskars, в принципі, в них багато е, широкий ряд представлений ножів, топорів, а також є багато, скажімо так, кулінарних е, е, ну, лопаток, там, всяких венчиків і так далі. Ось, дуже легенька, пластик, чорна, скромна, матовий пластик. Гарантія двадцять чотири місяці, ви, витримує високі температури. Написано, що при двісті двадцять градусів можна десять хвилин користуватися цією лопаткою. Також, що можна сказати із плюсів, це що можна мити в посудомийній машині і з неї нічого не буде ні з силіконом, ні з самим пластиком. В принципі, все. Зараз буду тестувати, щось посмажу. Дякую всім.